Допомогу українським воякам, які зараз перебувають на сході, житомирські волонтери збирають і відправляють ледь не з усього світу. Цього разу підтримку вони знайшли зі сторони української діаспори в Австралії.
Люди, які підтримують Україну, які вийшли на зв'язок з нами, з волонтерами міста Житомира, які намагаються допомогти чим можуть нам. І ми дуже вдячні.
Допомагають австралійські волонтери матеріально, а житомирські турбуються про те, щоб доставити все отримане нашим воякам на схід. Обидві сторони постійно спілкуються в телефонному режимі. Така підтримка для житомирських волонтерів дуже важлива, адже резерви, звідки вони ще можуть брати допомогу для військових, уже на межі.
Наші волонтери вже на просто на останній на межі. Ми вже, ну, і фізично, і морально люди вже на грані того, що просто боїмося, що це може припинитися в будь-яку секунду. Але знову вдячні людям, які допомагають, бо якби не люди, наша робота була б не варта нічого.
Валентин Шиманюк – вихідець із Житомирщини, уже двадцять років живе в Австралії. Приїхав, аби особисто зустрітись із волонтерами, розповісти, як українська громада в Австралії стурбована ситуацією на своїй історичній батьківщині. Розповідає, що вже встигли зробити.
Недавно нам відрапортували, що на ці кошти купили швидку допомогу броньовану для відвезення ранених з лінії фронту. Але наші люди більш охоче жертвують, якщо вони знають, що це йде на якусь конкретну ціль, чи, може, навіть конкретній людині.
Наразі в Австралії проживає близько чотирьох тисяч українців. За ситуацією на Сході слідкують постійно, агресію зі сторони Росії засуджують.
Кожен день Україна була в новинах. Австралійці дуже добре знають, що відбувається в Україні, і цілком підтримують Україну, український уряд. Це як і уряд підтримує, опозиція австралійська підтримує, і більшість населення підтримує, особливо після того, що сталося, ви знаєте, з малазійським літаком, який був збитий сепаратистами. Австралійці були одні з тих, хто найбільш рішуче вимагає розслідування. І нещодавно прем'єр-міністр оголосив навіть, що товариш полковник Путін буде небажаним гостем в Австралії, якщо це джі двадцять його таки допустить до цього саміту. І я, я певен, що там також будуть українці його зустрічати з певними прапорами і, може, піснями.
Волонтер із Австралії Валентин Шималюк каже, що якби не брак часу, то особисто поїхав би в зону АТО, аби поспілкуватися із військовими та дізнатися про їхні потреби із перших вуст.